Вітання, вітання. Дивіться, фабрика злила мені таке ліжко. Є одна штучка тільки. Розмір ліжка 1,60 м на 2, але увага, ціна в інтернеті 29 тисяч без підйомного механізму. Якщо вибрати навіть характеристики, ви побачите, що розмір 1,60 м на 2, то без підйомного механізму. І зараз вам відео покажу, як воно виглядає. Відеоогляд. Там дуже грубі царги, дуже груба боковинка, все дуже грубе, дивіться. Дивіться, тако уважно, уважно подивіться. Боковинки грубі дуже. Грубі. Спинка взагалі 40 см має. Тканина на ліпучках. Ціна в інтернеті ви бачили, там 29 тисяч. А ціна, я продаю то ліжко за 18 тисяч. За 18 тисяч. Дивіться, яка товщина спинки. 40 см спинка має. 40 см, от людина показує. Є в тканині, коричневій тканині, одна штучка, спалка 1,60 м на 2, ціна того ліжка 18 тисяч гривень. В інтернеті 29. Тому що одна штучка лишилась, одне ліжко лишилось. Ціна того ліжка, кажу, тканина на ліпучках 18 тисяч гривень, 1,60 м на 2, доставка безкоштовна. Оце ліжко кому треба, в тканині коричневій. Ну, тканина коричнева, от тако виглядає. От така тканина. Велюрова така тканина. От, коричнева. Все. Так що кому треба, є одна штука. Одне отаке ліжко є. 18 тисяч гривень. Зверніть увагу, я вас прошу.